Всім привіт! Avto Razbor на зв'язку. Сьогодні покажу вам другий Grand Scenic, який був у мене в Viber групі. Автомобіль в чудовій комплектації, ну і в принципі, на мою думку, в непоганому збереженому стані. Не кажу ідеальний, тому що таких старих автівок в ідеальному стані просто вже не буває, але тут стан такий досить гарний. Другий Grand Scenic на цікавій комплектації, два літра бензин, механіка на шість передач. Автомобіль дві тисячі восьмого року дванадцятого місяця з гарною сервісною історією. В Україні замінено нове зчеплення. Я замінював його на оригінальне. І, в принципі, з автомобілем все непогано. Робочий кондиціонер, робоча електрика. дві тисячі восьмий рік. Комплектація. Задній парковочний асистент. Легкосплавні сімнадцять диски на непоганій літній гумі. Безключовий доступ, складання, регулювання, підігрів дзеркал, повний електропакет, чотири електросклопідйомники, лінзована оптика, туманки, датчик світла, сенсор дощу, електростояночний тормоз, шкіряне кермо, круїз-контроль, датчик світла, сенсор дощу вже сказав. Оч, та, далі в нас є автозатемнення, механіка на шість передач, клімат-контроль, бортовий комп'ютер. Ну, в принципі, всі далі речі тут присутні. У нас є також підлокітник отакий, ничка така, так звана, механіка шість передач, шторки для заднього ряду, п'ятимісна версія, столики для, для заднього ряду, шторки. У нас присутній такий коврик в багажник. Він, в принципі, не сказати, щоб в дуже крутому стані, але думаю, що змінювати його не потрібно, тому що він оригінальний. І, ну, багажник буде зберігатися дуже гарно завдяки ньому. А по стану автомобіля і по кузову зараз все розповім. двісті двадцять сім тисяч пробігу, механіка, нове зчеплення, нові гарні коври лежать. Позаду також нові гарні коври. В принципі, стан автомобіля дуже непоганий. Так, в мене щось камера забруднилась. О, все забрали. Так, давайте пройдемось по кузовних елементах автомобіля і покажу всі косячки, які є. Так, друзі, капот має двісті мікрон. Ну, до двохсот, скажімо так. Капот автомобіля. Так, дах має так само.
двісті мікрон. Крила так само. Автомобіль в подвійному заводському окрасі. Щоб ви не лякались, це не фарбовані елементи, це просто подвійний заводський окрас другого Гранд Сценіка. Так, арки, целки так звані присутні. Ну, тут донизу трохи менше. Проєм сотня. Тут сто двадцять, так як і має бути в подвійного заводського. Знаєте, Рено і так не ржавіє, а тут ще й подвійний заводський. Так, лейба по ВІН-коду, перевіряйте. Все добре. Тут також сервісна книга автомобіля. Зараз покажу. Тут все, в принципі, по сервісу гарно. Ось такий сервіс. Крайній був на двісті двадцять одній, далі відригнуло щеплення, і вони його продали. Вже решту я тут міняв щепу. Так, восьмий рік, дванадцятий місяць, його ще раз він-код, восьмий, восьмий мито. Сертифікат, бачите, вже лежить, хоча, напевно, може хтось би і захотів газ поставити, але зараз вже газ коштує, знаєте, як бідному, як то кажуть, одружуватись, то і ніч мала. Тут є у нас такі шухлядки, є жилет. Так, далі. Задня кришка. Також так само. Це крило, друзі, було підмальоване. Косметично, ну тому пробивається от. Ні, отут десь є трошки більші показники. Бачите, воно було. Це єдиний елемент, який цього автомобіля мальований, не косметично. І двері. Так. двісті п'ятдесят, поріг вже ні, оригінал. Тобто сама арка напилена. На арці отут, бачите, шматок є. Ну, такі не глобальні показники, я не знаю. шістсот, сімсот, вісімсот, це до міліметра. От тут десь і зловило тисячу. тисяча триста, один і три міліметри. Тобто десь оця арка, вона була збита. Вище тут просто косметичний напил, його перепиляли. От.
Бачите, тут все пробивається, просто напилялося, так як в Європі фарбується таким так званим бананом, тобто задувається оцей елемент, як єдиний, задувається повністю. Ці двері, друзі, також мають трошки більший показник. Не знаю, можливо, вони і передувались разом з задньою аркою. Проєм цілий в автомобіля. Тут все добре, тут також все гарно. Двері вже не фарбовані, ну і в принципі далі вже не фарбовано. Проєм. Оригінал, оригінал. Тобто, що маємо? З фарбованих елементів одна задня арка, на арці є отут, отаким шматом. Отут є, пробивається де-не-де, має підшпакльований елемент. Гарна комплектація, ціна його, друзі, шість тисяч чотириста баксів з сертифікатом. дві тисячі восьмий рік, дванадцятий місяць, два літра бензин. Механіка шість передач. Якщо він вам цікавий, він з новим щепленням, то набирайте. Не скажу, що це новий автомобіль, не скажу, що він абсолютно не потребує ніякої уваги, він прямо ідеальний, ні. Але він, на мою думку, непогано зберігся, як для дві тисячі восьмого року. Стан, в принципі, салону добрий, досить. Не подертий, торпедо не порвана ніде, також не побита. Зараз запустимо. Помилки ніякі не горять, не світяться. Стояночний тормоз працює добре. Виведений, бачите, мікрофончик, я так розумію, під Bluetooth. два літра, друзі, це є два літра, тому що вони на моторах один і шість, вони трошки такі, ну тяжко, тяжко цій машині на двигуні один і шість. Перепрошую. Це по факту важкий автомобіль, і коли такий малень-, малооб'ємний двигун один і шість, воно просто і по витраті трошки багато, ну і по їзді самій для двигуна важко. Але і один і шість, і два нуль двигуни непогані. Ми вже про це з вами говорили в попередніх роликах. Цікаво, ви знаєте телефон, де знайти. Набирайте, телефонуйте, приїжджайте і купуйте. Всім лайк. З вами, як завжди, був Степан, YouTube канал Avto Razbor. Приїжджайте, купуйте свіжі гарні машини з Європи. От приїхав вже е, гарний Колеос, це останній рестайлінг його, чистий чотирнадцятий рік. п'ятнадцятий був в документах, другий місяць, але чотирнадцятим розмитнився. Максимальна комплектація, п'ятнадцять п'ятсот він буде на віддачу. Тут сто п'ятдесят вісім тисяч оригінального пробігу. Також зараз зніму відосик на Clio. Ну і також, друзі, в мене є отакий автомобіль. Може, комусь він буде цікавий, він на українських номерах. Це такий танк Pajero. Дуже рідкісна машина, чесно скажу. Це такий проект, який я не можу ніяк доробити. Хоча ніби і якихось глобальних вкладень він не потребує. Він теж має, до речі, цей Pajero два ключі, він четвертий рік. Ну, дракон просто. Що я по ньому зробив, по цьому Pajero? Зараз так в двох словах скажу. Ну, я його ліфтанув на чотири сантиметри. Я поставив офроудні передні стійки, диски колодки я замінив передні, гальмівні. Також зробив повний ремкомплект всім супортам. Тобто автомобіль зараз гарно гальмує, гарно їде, повний привід робочий. три і два дизель. Але не простий автомобіль, він на механічній коробці. Це досить рідкісна версія. Такий автобус, я б сказав. Дуже величезний автомобіль. Ну і, в принципі, він дуже гарний. У нього сто п'ятдесят пробігу. Його розбирали салон на шумку. Я його так викупив в такому стані. Салон був розібраний, бо мало його шумити. Бачите, розібрали. Хотіли робити шумоізоляцію, там те все, але люди продали. І його треба якби дати автомобілю друге дихання, друге життя. Механіка, блокіровка, клімат-контроль. Все тут є. Холодний. Зараз запущу. Так, свічка накалу потухла. Так він заводиться. Це чотирьохциліндровий три і два дизель. Самий простий тракторний двигун з фаркопом. Ну, коротше, танк конкретний, але я не маю часу ним займатися. Буду знімати Clio. Якщо цікаво, друзі, ціна покупки його, я його купував за сім сімсот і вклав десь там, не пам'ятаю, близько двадцяти п'яти тисяч в обслуговування, чи, ну, десь так, двадцять п'ять, може трошки більше. Олива, фільтри, масло в редукторах, в роздатках, в мостах. Замінив стійки, диски, тобто такий ремкомплект зроблений. З того, що йому потрібно, цьому Pajero, це, ну, його дозбирати, подивитись до електрики, бо вона трохи постояла, купити бачок омивача, поставити підкрилок, поставити бачок омивача е- і підтягнути підсилювач, тому що тут під бампером підігнути підсилювач, ним на щось вперлися. Ну а так, в загальному танк такий досить крутий. Може, кому треба, хто хоче в особисте користування на зе ес у, будь ласка, якщо хто хоче на зе ес у користування, то сервіс поділимо пополам. Тобто я просто вам зроблю такий донат, я близько там, ну не пам'ятаю, двадцять п'ять чи тридцять тисяч Я вклав в сервіс, але немає часу ним займатися. Крута автівка на механіці, рідкісна, повний привід. Вона, до речі, безрамна, хто знає ці Pajero. Вона не ржава. В неї, бачите, її глобальний плюс, вона не має моста, їй нема чим зацепитися. В неї позаду і попереду йде редуктор. Вона дуже висока і дуже-дуже прохідна. Проїде буквально, та де завгодно проїде. Отака тачка. Е, Значить, сім тисяч сімсот ціна машини і двадцять п'ять тисяч сервіс, але поділимо його пополам, якщо хто хоче на зе ес у. Якщо не на зе ес у, то продажа його тільки по нулю. Четвертий рік Pajero, три і два дизель, сто п'ятдесят пробігу, механіка. З уваги потребує наведення косметики невеликої, кузов знизу днище дуже і дуже гарнюньке. Тому так, набирайте, приїжджайте, дивіться, купуйте.